У неділю 26 червня у місті Кам'янка-Бузька пройшов навчальний тренінг щодо роботи у електронній системі державних закупівель «Прозоро». У тренінгу взяли участь державні службовці із Буська, Бродів та Радехова. Далі у сюжеті.
Реформа державних закупівель є однією із пріоритетних. Переведення закупівель у електронний вимір найперше дозволить зробити їх прозорими та значно запобігти корупції. Від лютого 2015 року система працювала у пілотному режимі, а уже із серпня цього року стане обов'язковою для усіх закупівель, що здійснюються за державні кошти. Саме із метою детальніше розповісти про роботу електронної системи державних закупівель «Прозоро» відбувся тренінг за участі народного депутата Михайла Бондара та заступника міністра економічного розвитку і торгівлі України Максима Нефьодова. Саме він є одним із ініціаторів запровадження та розробки цієї реформи.
Україна на почесному 130-му місці в рейтингу сприйняття корупції. Я думаю, що це не те досягнення, яким треба пишатися. Це та ситуація, яку ми намагаємося з початку 2015 року виправити. Це якраз є реформа державних закупівель, це одна з 18 реформ, які обрані пріоритетними Національною радою реформ, куди входить все вище керівництво держави.
Основною процедурою закупівель є відкриті торги. Обов'язковим є дотримання термінів. Торги не можуть відбутися раніше, ніж за 15 днів з моменту оголошення про закупівлю. Передбачено час для запитання та уточнень із боку учасників. Закон забороняє дробити замовлення, щоб уникати публічної звітності. Усі документи надаються онлайн та є відкритими для громади, тому будь-хто може перевірити, куди і на що йдуть державні кошти у місті чи районі. Окрім доступності та ефективності, система «Прозоро» дозволяє економити бюджетні кошти за рахунок більшої кількості постачальників, що зацікавлені пропонувати найвигідніші умови.
Дуже багато регіонів використовували систему в пілотному режимі ще починаючи з лютого 2015 року, а з 1 квітня 2016 року вона вже стала обов'язковою для центральних органів влади і великих державних підприємств. Зараз до системи підключено вже більше ніж 6 тисяч державних замовників, серед яких є як дуже великі, так як, наприклад, як Міністерство оборони, як Енергоатом, Кабінет міністрів, адміністрація президента, тощо, так і маленькі, такі як районні ради чи районні відділи освіти, охорони здоров'я і так далі. І серед найбільш активних користувачів системи, наприклад, по регіонам, це звичайно, Київ, оскільки там зосереджено багато бюджетів. На другому місці Дніпропетровська область, І так далі. Тому ми дуже сподіваємося, що всі встигнуть, поки вона ще є не обов'язковою для місцевих органів влади до 1 серпня, потренуватися, тому що, як завжди, у нас дуже часто відбувається, як це будь-яке навчання, воно відбувається за 5 хвилин до граничного терміну.
Скільки вже вдається економити?
Середній відсоток економії, він складає зараз близько 13% від бюджету закупівлі, і в цілому на сьогоднішній день по Україні ми зекономили вже майже 2 мільярди гривень.
Наскільки ефективною є розроблена система для селищ та районних центрів, розповів народний депутат Михайло Бондар.
Система «Прозоро», яку сьогодні презентував Максим Нефьодов, замміністра економіки, вона якраз показує, як громада може через цю систему «Прозоро» економити бюджетні кошти, як їх може ефективно використовувати. Зекономивши, наприклад, як Максим показував, 1000 гривень на якійсь закупівлі, можна ці кошти буде направити на якийсь інший проект. І це ми ж цього добиваємося, щоб наші кошти, які надходять, ми ж весь час, коли чуємо тільки, що дефіцит бюджету, що не в змозі відремонтувати школу, дорогу, тому що брак коштів. Ця система буде показувати, як можна ефективно економити ці кошти і, відповідно, реалізовувати інші проекти, які є в районі, в місті, в селі для виконання.
Це також дозволяє боротися із корупцією?
Обов'язково, обов'язково. Тому вона і називається «Прозоро». Тобто це кожен громадянин може зайти, побачити, як чиновник описав тендерну документацію, як він виставив умови цього тендера. Чи це є дійсно щиро, прозоро, чи це є лобізм якогось певного виробника. І це все можна буде побачити.
Свої думки із приводу реформи державних закупівель висловив голова Кам'янко-Бузької районної ради Тарас Келеберда.
Я дуже щиро вдячний, що сьогодні відбувся такий семінар тут в Кам'янці-Бузькій, тому що справді система дозволяє ефективно і раціонально в майбутньому використовувати бюджетні кошти. Хочу сказати, що дуже багато бюджетних установ і організацій із Кам'янка-Бузького району вже працюють на принципах системи «Прозоро». Звичайно, це дасть так само імпульси і можливі заходи попередити можливі корупційні діяння, тому що основними інструментами попередження і профілактики корупційних діянь це є прозорість, доступність до інформації і відкритість. І саме ця система дозволяє забезпечити оці інструменти, тому система буде ефективною щодо раціонального використання і економного використання бюджетних коштів, а також зможе попередити можливі ризики корупційних діянь.
Своїми враженнями діляться учасники тренінгу.
Чи цікавим для тебе сьогодні був захід?
Так, інформація дуже цікава і корисна для розвитку. І надіюся, що система Прозоро буде успішно функціонувати у нас на Україні, зменшиться хабарництво, корупція і от та економія коштів від Прозоро буде йти на розвиток як і міста, так і інших сфер.
Чи вважаєш цю систему ефективною?
Так, я вважаю, що це потужний прогресивний крок вперед в сфері державних закупівель. За допомогою саме цієї системи Прозоро можна буде відслідкувати, за скільки продають товари, за скільки купують органи місцевого самоврядування, великі державні підприємства товари за бюджетні кошти. Це дуже важливо для того, щоб зекономити кошти, для того, щоб більше в результаті вкласти в дороги, в тротуари, в інфраструктуру міста. Тому я вважаю, що це важливо.
Це також, напевно, можливість для громади відслідковувати ці речі найперше, не тільки для депутатів.
Так, як сьогодні мали нагоду простежити за презентацією цієї системи від заступника міністра Нефьодова, ми побачили, що будь-хто зможе навіть зробити публічний моніторинг не лише по району, не лише по області, а й в тому числі всієї України щодо вартості закупівель конкретних предметів чи товарів. Це дуже зручно, і я сподіваюся, що з'явиться більше охочих слідкувати за роботою органів державної влади, за державними закупівлями, тому що це буде простіше.